Привіт усім! Сьогодні я знову тут, щоб вивчати разом з вами китайське кунг-фу. До речі, чи запам'ятали наші глядачі матеріал попереднього відео? Конфуцій казав: вивчайте старе та вчіться новому. Якщо ви не засвоїли попереднього уроку, то можете повернутися до нього і ще раз подивитися наше відео. Гаразд, а тепер переходимо до теми сьогоднішньої програми. Цікаво, чого нас сьогодні навчить учитель У. Добрий день, учитель У! Що ми сьогодні вивчатимемо?
Сьогодні я покажу стійку вершника Мабу.
Мапу? Це ж такий танець, чи не так? Подивіться на мої довгі ноги. Я добре танцюю. Жодних складнощів для мене.
Ага, ну гаразд. Тоді дозвольте мені продемонструвати, як виглядає мабу у традиційному китайському ушу. Це базовий рух, який є навіть важливішим за удар кулаком. Стійка вершника Мабу – одна з найбільш поширених стійок.
То як виконувати цю стійку?
Щоденне практикування стійку вершника – ефективний метод фітнес-тренування, який не обмежує часом і місцем.
Трохи складно, але я все записав. Думаю, що стійка мапу має мати щось спільне з рухами, які ми вчитимемо далі сьогодні.
Правильно, давайте розучимо зі мною другий рух кулака п'яти кроків. Якщо опанувати стійку Мабу, то сьогоднішні рухи не завдадуть складнощів.
Здається, я навчився. Підсумую головне.
Ви справді чудовий учень.
Я б дуже хотів правильно виконувати стійку мапу та інші рухи.
Мета практику кунг-фу – зміцнити тіло, але не переобтяжувати його.
Я зрозумів. Тоді я продовжу вчитися і всім кажу наразі до побачення!